Енергоатом – найбільший виробник електроенергії в Україні та опора національної енергетичної безпеки. Компанія демонструє динамічний розвиток, впроваджуючи інноваційні підходи та залучаючи найкращі світові технології в сфері ядерної енергетики. Україна, попри війну, будуватиме нові атомні енергоблоки, а завдяки стабільному виробництву електроенергії країна не тільки уникла блекаутів, а й тримає низький тариф для населення завдяки виконанню ПСО.
Сьогодні атомна енергетика в балансі виробляє вже набагато більше, ніж половина електроенергії. Україна має пишатися людьми, які це зробили. Вона має пишатися людьми, які знають, як це робити. Вона має пишатися дійсно своїми висококваліфікованими співробітниками «Енергоатома», які, знаєте, вже не раз доводили і доводять, і будуть доводити в майбутньому, що вони готові самовіддано працювати.
У 2023 році НАЕК «Енергоатом» повною мірою виконав свої соціальні зобов'язання в межах ПСО, сплативши гарантованому покупцю майже 128 мільярдів гривень. Це відбулося завдяки суттєвому на 30% зростанню доходів компанії минулого року. Станом на жовтень 2024 року компанія не збавила темпів. Скорочення планово-попереджувальних ремонтів у 2024-му сягнуло 46 діб, а перевиробництво електроенергії – 861 мільйон кіловат-годин.
Енергоатом в умовах війни є основою стабільності економіки України. Ми забезпечуємо понад половину електроенергії для країни навіть в умовах постійних обстрілів та окупації частини інфраструктури. Енергоатом адаптувався до роботи в воєнний час, вжив комплекс заходів для захисту ядерних об'єктів, а також їхньої ефективної роботи на повній потужності. Енергоатом руйнує усі плани росіян поставити на коліна українську енергетику. Жоден оператор АЕС у світі не має подібного досвіду.
На тлі російської агресії «Енергоатом» повністю відмовився від постачань запасних частин із Російської Федерації та замінив їх власним виробництвом і виробництвом в країнах-партнерах. Компанія відмовилася від постачання ядерного палива з Росії, замінивши його паливом американської компанії Westinghouse. Для енергоблоків ВВЕР-440 паливо було виготовлено у рекордні строки. «Енергоатом» поставив крапку на монополії «Росатома» на ринку ядерного палива. Цим шляхом вже йдуть низка країн Східної Європи.
The teams from all the organizations, from the government, from Energoatom, from Westinghouse, did a fantastic job to do in a year and a half what normally takes 6 to 7 years.
Спільна команда представників уряду, Вестінгаузу, Енергоатома зробили за 1,5 роки те, на що зазвичай іде від 6 до 7 років.
And definitely it opens a new page in terms of energy security, energy resilience, not only for Ukraine, but for the whole of Europe, where there are 43 reactors which can now have a full solution for diversifying their supply and
Ми зробили це разом, і ми зробили це не лише для України, а й для більшої частини Європи, в якій 43 реактори тепер можуть бути незалежними від постачання палива з Росії і можуть повністю диверсифікувати свої поставки ядерного палива.
Наступним етапом руйнування російської монополії стало налагодження в Україні власного виробництва компонентів тепловидільних збірок, а саме хвостовиків та головок для паливних касет. З 2026-го завдяки цьому Україна забезпечуватиме себе власним ядерним паливом на 50%. Решту постачатиме Westinghouse.
Ми провели масштабну програму по заміщенню російського обладнання. Зараз ми абсолютно незалежні від Росії. Як ми це зробили? Більшість обладнання ми поставили на виробництво на нашому підприємстві, а іншу частину отримуємо від наших західних партнерів, виробників, з якими ми маємо відповідні угоди.
And the foundations is a country which has a very strong nuclear safety culture, which has a very strong nuclear industry, which has a very strong and efficient operator.
Україна – це країна, яка має дуже сильну культуру ядерної безпеки, яка має дуже потужну атомну промисловість, яка має дуже впливового і діючого оператора – Енергоатом.
And a country where fundamentally there is public acceptance, which is not a political point, a public acceptance of nuclear energy as the bedrock of energy security.
Це країна, де в основному існує громадське схвалення. Це не є політичною темою. Громадське схвалення ядерної енергії як основи енергетичної безпеки.
Energoatom is doing a fantastic job of resilience to support the energy system in Ukraine and to make sure that the country can continue to operate.
Енергоатом виконує фантастичну роль щодо забезпечення стійкості підтримки енергетичної системи в Україні та забезпечення того, щоб країна могла продовжувати працювати.
Наразі Енергоатом має амбітні плани і швидко рухається в бік збільшення ядерних потужностей України із сьогоднішніх 13,8 ГВт до понад 20. Найближчими роками досягненню цих цілей сприятимуть зведення двох енергоблоків за технологією Westinghouse AP1000 на Хмельницькій АЕС, завершення будівництва енергоблоків номер 3 та 4 на ХАЕС, розгортання малих модульних реакторів і мікрореакторів.
Я вітаю намагання і бажання уряду України, а також Міністерства енергетики і Енергоатома в напрямі розбудови саме атомної енергетики.
I want to applaud the efforts by the Ministry of Energy, Westinghouse, Energoatom for prioritizing and continuing development of Ukraine's nuclear energy industry, despite the fact that at the same time you're fighting against Russia's full-scale invasion.
Блоки на Хмельницькій АЕС будуть першими з 9, які плануються побудувати в Україні спільно з Westinghouse за технологією AP1000.
Енергоатомом укладено угоди із провідними виробниками сировини для ядерного палива – канадською компанією «Камеко» та британською «Уренко», що дозволяють компанії впевнено дивитися в майбутнє. Щонайменше до 2035 року вони постачатимуть Енергоатому гексафторид природного урану та збагачуватимуть його. Сам урановий концентрат видобуватиметься в Україні. Разом із компанією «Холтек» Енергоатом збудував і розпочав повноцінну експлуатацію першого в світі централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Контейнери з таким паливом успішно доправляються до майданчика ЦВЯП. Країна щороку економить близько 200 мільйонів доларів, не відправляючи, як раніше, відпрацьоване ядерне паливо на зберігання в Росію. Крім того, Енергоатом та Холтек домовилися спільно збудувати в Україні заводи з виробництва контейнерів для відпрацьованого ядерного палива, які наразі виготовляються у США.
We are working to
У нас чудова співпраця з Енергоатомом. Наше співробітництво зміцнюється. Це підтверджується тим, що ми підписали угоди з Енергоатомом про передачу технологій щодо виготовлення компонентів для СМР-300 та централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Ці важкі часи зробили нас ближчими.
Найбільший біль компанії – це окупована ворогом Запорізька АЕС. Дії російського агресора поставили весь континент на межу ядерної та радіаційної катастрофи. Станція вже пережила 8 блекаутів, обладнання деградує, персонал працює під тиском та страхом знущань і тортур. МАГАТЕ не контролює ситуацію на ЗАЕС, її експертів не допускають до більшості виробничих приміщень станції. Будь-який ядерний інцидент на загарбаній росіянами Запорізькій АЕС загрожує зупинити глобальний ренесанс ядерної енергетики. Тому вкрай важливою є якнайшвидша деокупація ЗАЕС і передача станції під повний контроль її законного оператора українського «Енергоатома». 2023 року завершилася корпоратизація «Енергоатома», перетворення його організаційно-правової форми з державного підприємства на акціонерне товариство. Ми отримали нову сучасну модель корпоративного управління, яка відповідає найкращим світовим практикам із найвищими стандартами незалежності і ефективного управління.
Енергоатом тримає лідерство як один з кращих роботодавців та найбільших платників податків в країні. Компанія не тільки забезпечує стабільне енергопостачання, але й відіграє вирішальну роль, підтримуючи обороноздатність країни. Навіть у складних умовах війни, під постійними ракетними ударами ворога, Енергоатом продовжує виконувати свою місію – забезпечувати споживачів електроенергією та теплом.